Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про таке поняття, як незакритий гештальт. Що значить закрити гештальт, чи потрібно його закривати і як самостійно можна це зробити? Закрити гештальт – фраза, яка до нас прийшла із гештальт-терапії, яку багато хто з нас чув, проте не всі розуміють, що це означає насправді. Якщо так спростити, то закрити гештальт, ніби закрити двері у минуле, відпустити минуле, щоб воно нас більше не турбувало. Тобто, незакритий гештальт – це певна ситуація з минулого, яка не завершилась у нашій голові, тому що була не вирішена якась наша потреба, котра не мала місця чи можливості бути задоволеним в той чи інший період життя. Ситуації вже немає, проте залишились постійні думки, почуття, враження до неї, і поки вони не відпускають, гештальт не закривається. Причому зовсім не важливо, чому це відбувається, проблема може бути різного характеру, але в будь-якому випадку все це веде до різних душевних переживань. Наприклад, у стосунках виникли проблеми, з якими ми до кінця не розібралися, і ми постійно подумки повертаємося до цього, прокручуємо в голові, причому проблема може бути уже і не актуальна. Закритий гештальт – це цілісний образ. Наша психіка не любить незавершеність, тому прокручує ці спогади, щоб прийти до цілісного образу, завершити ситуацію так, щоб задовольнити певні наші потреби. І ось це постійне прокручування повертає нас до цих болючих переживань. Тобто ці минулі спогади ми переживаємо так, наче це відбувається у теперішньому житті. Більше того, наша уява може домальовувати картинки різного неприємного характеру, причому часто спотворює ситуацію, і чим яскравіше ми доповнюємо інформацію про минулу подію своїми власними негативними домислами, тим більше у нас буде неприємних переживань. Незавершений гештальт може бути пов'язаний з різними почуттями, коли з нами несправедливо вчинили, коли ми щось втратили цінне для нас, або ми чогось очікували, про щось мріяли, а сталося зовсім не так, як ми хотіли, починаючи із самого раннього дитинства, закінчуючи недавніми подіями. Це може бути будь-який процес або завдання, яке було розпочато і не доведено до кінця, куди були спрямовані наші думки, і ми вклали багато сили, енергії. Часто особистісні кризи, депресія, тривожні розлади виникають через наші незавершені гештальти, ситуації, незавершені задуми, які ми не можемо відпустити.
Також досить часто це відносини з людьми, які різко обірвалися, ми втратили когось із близьких, чи було якесь болюче розставання, і людина ніяк не може відпустити ці стосунки. Це можуть бути ті ситуації, події, про які складно говорити, які були емоційно насичені, які нас не відпускають, і ми їх часто прокручуємо у голові. Так само травмуючі ситуації з дитинства. Їх уже немає, але залишились сильні емоції. Повторювальні сценарії говорять нам про незакриті гештальти. Ми якби несвідомо попадаємо у схожу ситуацію, реагуємо по звичному шаблону, відтворюючи колишню проблему, щоб нарешті закрити гештальт. Це відбувається у всіх нас, так працює наша психіка. І ось ці незавершені історії – це ніби такий вантаж, який людина несе за собою по життю, це як певні флешбеки, які тригерять людину, щоб вона звернула на це увагу, закрила і залишила у минулому. І вони ніби керують нашим життям, нашим теперішнім, нашим станом, вибором і які ми цілі перед собою ставимо, не дає нам рухатися вперед, тому що з'являються різні страхи, щоб знову не повторилося те, що колись нас ранило. Виникає такий собі парадокс. З однієї сторони психіка хоче завершити гештальти, і ми можемо попадати у схожі ситуації, а з іншої сторони боїться, щоб знову не повторився негативний досвід. І, як правило, це все відбувається на підсвідомому рівні, заважає повноцінно жити, людина відчуває величезне почуття незадоволеності. Повертаючись туди знову і знову, у неї падає самооцінка, виникають різні труднощі. Ці незавершені історії важливо закрити, тому що поки ми не подивимося на ті ситуації, які були в минулому, які нас ранили, поки ми цей біль не побачимо, не усвідомимо і не трансформуємо, то це буде впливати на наше теперішнє життя. Гештальти – це як вкладки на комп'ютері. Коли цих вкладок багато і ми їх не закриваємо, а знову відкриваємо чи завантажуємо програми, тоді комп'ютер починає погано працювати. Так само гештальти, які накопичуються, впливають на нас. Проте з комп'ютером все простіше, закрили вкладки, видалили непотрібні програми, перезавантажили, і він працює далі. А от з психікою так не вийде. І не потрібно якось ідеально це робити. Все рівно ми всі гештальти не закриємо, тому і не варто від себе вимагати якоїсь ідеальної роботи. Є ситуації, які взагалі неможливо опрацювати без психолога, адже їх спочатку потрібно дослідити, вийти на них, а тоді делікатно працювати із ними.
Люба психологічна проблема – це як та цибулина, яка опрацьовується поступово. Як ніби ми знімаємо шари цієї цибулини, один, другий, третій, і поступово доходимо до серцевини. І іноді це може займати роки. Не відразу психіка впускає до глибинних шарів. І так, це може бути довго. Все залежить від індивідуальних особливостей людини, структури особистості, темпераменту, психотипу та глибини проблеми. Разом із тим, ті гештальти, які є на поверхні, і ви розумієте, що це вас турбує, варто закрити. Більше того, це вигідно зробити, тому що ці незавершені історії забирають дуже багато енергії, не впускають у наше життя нове, щось хороше, якісь нові стосунки, нову роботу, нові проєкти, гроші. Цілі не досягаються, бажання не здійснюються, як правило, тому що не вистачає психічної енергії. А коли гештальти закриваються, емоції трансформуються, з'являється енергія, є енергія, є все хороше, що нам потрібно і важливо. Ми відчуваємо задоволення, більше позитивних емоцій, чим негативних. Все це додає легкості, впевненості у собі, впевненості у нашому житті. Ось чому важливо закрити гештальти. Що можна зробити самостійно? Хочу поділитися з вами технікою, яка, на мою думку, може бути взагалі найбільш ефективна серед багатьох, з якою проблемою ви б не працювали. Ця техніка прийшла до нас із гештальт-терапії, щоб закривати гештальти, вона досить відома, особливо якщо ви захоплюєтеся саморозвитком, особистісним зростанням, можливо, ви про неї чули. Техніка називається порожній стілець. Перед тим, як працювати, потрібно наповнитися ресурсом, подбати про свій емоційний стан, тому що така робота забирає багато енергії і дуже важливо, щоб вас ніхто не відволікав, щоб у приміщенні, де ви будете працювати, ви були самі. За допомогою цієї техніки ми працюємо із нашим сприйняттям ситуації. Що це значить? Ну ось, наприклад, ви розлучилися із чоловіком, але ви ніяк не можете відпустити ці стосунки. Постійно прокручуєте в голові. Ви берете два стільця, один ставите навпроти іншого і на протилежний стілець, як ніби садите у своїй уяві бувшого чоловіка, ви навіть можете поставити туди якусь річ. І говорите все, що вам хочеться сказати від свого імені чоловіку, все, що іде, і бажано без цензури.
Потім ви пересідаєте на протилежний стілець, і як ніби ви самі стаєте чоловіком і відповідаєте уже від його імені самій собі, і знову ж таки все, що іде, і все, що хочеться. Таким чином, ви без цензури ведете діалог, причому звертаєте увагу на свої емоції, на свої тілесні відчуття. Важливо ставити собі часові межі, це робити не більше 20-30 хвилин. Так, можуть виникати емоційні реакції, питання у їх степені. Комусь захочеться плакати і можуть з'явитися сльози, і це нормально, і в якійсь мірі терапевтично. Проте, якщо з'являються якісь сильні реакції, аж до якихось істерик, чи йде сильний страх, виникає головний біль, якось тіло починає реагувати, ми цю практику зупиняємо і більше не робимо. І це, до речі, важливий дзвіночок про те, що самостійно у цю тему не йти, краще знайти собі спеціаліста. Це буде для психіки більш екологічно і ефективно. І таким чином ви ведете діалог між собою і чоловіком, так як ви це бачите, як відчуваєте. Проживаєте ситуацію так, як це важливо для вас. Приходите до цілісного образу. Гештальт закривається, змінюється ваше сприйняття даної проблеми, спогади залишаються, але це уже вас не турбує, ви якби відпускаєте цю ситуацію. Бажано, що ви дізналися, прожили у цій практиці, записати, можна записувати на диктофон і пізніше знову прослухати цей запис, і багато чого відкриється по-новому. Це буде ще більш ефективно. Взагалі, коли ми працюємо над своїм розвитком, важливо вести щоденник і записувати у ньому. Діліться своїми роздумами в коментарях, чи відгукується вам тема, чи спостерігаєте у себе незакриті гештальти. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному відео.